Добрий день, любі діти!
Свято Пасхи недалечко, люди звичай бережуть, розмальовують яєчка, пишні пасочки печуть. Гарна писанка у мене, мабуть, кращої нема. Мама тільки помагала, малювала ж я сама.
Отже, сьогодні, готуючись до свята Великодня,
Давайте розмалюємо різними візерунками писанки. Спочатку ми намалюємо крашанки, кольорові яєчка, а потім розпишемо і будуть у нас писанки.
спочатку простим олівцем
Малюємо три яєчка, три овала.
яєчко, яке посередині, зафарбуємо червоним кольором.
Вводимо спочатку по контуру. І зафарбовуємо серединку, якби розгладжуючи його ось такими рухами. Якщо фарби не вистачило, знову макаємо пензлик у водичку і набираємо фарбу. Миємо пензлик у водичці. Яєчко, яке справа, праворуч, ми зафарбуємо оранжевим кольором. Також вводимо по контуру. І зафарбовуємо. Яєчка ліворуч ми зафарбуємо блакитним кольором. Набираємо колір на пензлик, фарбу, зафарбовуємо по контуру і серединку.
Як гладимо яєчко.
Поки яєчка будуть підсихати,
Ми намалюємо зелену травичку, на якій будуть лежати наші писанки. Спочатку малюємо зелений горбочок. Ось так проводимо лінію під самими яєчками і зафарбовуємо його темно-зеленою фарбою. Так, миємо пензлик і малюємо тепер саму травичку вже світло-зеленим кольором. Набираємо фарбу на пензлик. І ось тут з боків малюємо травичку. Ось так ми намалювали травичку, миємо пензлик,
також малюємо сонечко.
яке світить на наші яєчка. Я намалюю посередині аркуша половинку сонечка. Ось так. І зафарбовую. Так, також промінчики сонечку домалюємо. Ось у нас вийшли такі різнокольорові крашенки, а тепер ми їх перетворимо на писанки. Будемо створювати на них візерунок, розмальовувати візерунком. Червоне яєчко я буду прикрашати білим кольором. Малюю хрест зверху вниз.
І посередині зліва направо. Так. Далі кожну частину прикрашаємо примакуванням. Тут примакнули, тут примакнули, тут примакнули і тут примакнули. Також прикрашаємо маленькими крапочками. Щоб намалювати маленькі крапочки, ми торкаємося тільки кінчиком пензлика. Так. Також я намалюю хвилясті лінії, хвильки. Ось тут маленькі хвильки такі. Тут, тут, тут і тут. Так, також білою фарбою я хочу прикрасити блакитне яєчко. Я на ньому намалюю ось такі рівні смужечки. Зверху і знизу. І білою фарбою прикрашаємо трішки і оранжеве яєчко. Малюємо мазки зверху і знизу. Так, все, білою фарбою у нас закінчилося. Миємо пензлик і приступимо до іншої фарби.
Міняю колір фарб.
Беру зелений. На оранжевому яєчку намалюю хвилясті лінії. Ось такі хвильки. Вверх, вниз, вверх, вниз, вверх, вниз. І тут також. Так. Ще на червоному яєчку намалюю зелені мазки. Ось так, по бокам. Тут, тут, тут і тут. Так, і ще намалюю, ось тут хочу намалювати мазочки зелені.
Посередині. Так, все зеленою фарбою ми все закінчили малювати. Миємо пензлик.
Міняємо колір на фіолетовий.
Тепер будемо малювати маленькі крапочки. Спочатку посередині і на ось цьому білому хресті намалюємо. Фіолетовим кольором крапочки на білому хресті. Ось так, тільки кінчиком пензлика. Так, миємо пензлик.
Змінюємо колір на червоний.
Блакитне яєчко прикрашаємо червоними смужками. Також на блакитному яєчку зверху і знизу намалюємо ось таке тройне примакування, як на півквіточку. Зверху і знизу. Також червоним кольором намалюємо крапочки ось тут, в ямках між зеленою хвилястою лінією. Ось так, де ямки ставимо крапочки. Ось так. Також ми намалюємо червоним кольором посмішку нашому сонечку. Посмішку і оченята. Ось у нас яке вийшло гарне сонечко. Миємо пензлик і знову змінюємо колір.
Також намалюємо візерунок
ватною паличкою. Ватною паличкою намалюємо кружечки. Вже не крапочки, а більші кружечки. На блакитному яєчку малюємо посередині оранжеву квіточку. Ось так, посерединці, зверху, знизу, зліва і справа. Так, також малюємо ось тут зверху кружечки і знизу. Так. Також ми намалюємо квіточки, які ростуть в травиці. Також само посередині, зверху, знизу, зліва і справа.
І тут також. Ось такі гарні квіточки.
Міняємо колір на ватній паличці.
Змінити ми або акуратно перевертаємо паличку, або беремо іншу паличку. Змінила я колір на синій. Ставимо кружечки ось тут посередині. Також, також ось тут я хочу поставити. Так, і тут внизу. Візерунок на писанках повинен бути симетричний. Так, а також ми поставимо ось тут, на червоному ще яєчку. Також давайте зробимо синім кольором, виділимо серединки у квіточок. Ось так.
Фантазуйте, дітки!
Придумуйте свої візерунки. Ось такі гарні писанки у нас вийшли. Весна розквітла, наче казка, і сяє сонце в висоті. Вітаю вас зі світлим святом Пасхи. Христос воскрес! Воістину воскрес! Натхнення вам і успіхів, любі діти! Вітаю вас із святом! До побачення!